4 місяці я не випускав відео. 4 місяці я скривався. Я переховувався в місцях, де було сиро, темно і воняло. І сьогодні нарешті той час, коли я покажу себе. Коли ви побачите, хто я насправді. З назви відео ви могли зрозуміти, що цей день настав. Я став фурі. Офіційно тепер я фурі і я криса. Це можна було зрозуміти по відео минулим, по то, як я говорю. Але сьогодні я офіційно це підтверджую. І, на жаль, світ не зміг мене прийняти таким, як я є, і мені доведеться боротися за виживання. Надіюсь, в цей раз у мене все вийде. Вон, і все? Ладно, будемо розбиратися. Вітаю на моєму каналі. І куди мені йти? Опа. Ля. Перші враги. А, це просто якісь. Ай, а, вони живі, фіга. А можна їх убити? Не, вони безсмертні. Хоча у них начебто є ХП, а начебто воно не віднімається взагалі. Чи щось віднімається? Ага. Опа. Це якась секретка, да? Що це? Сіх. Спасибо за інформацію. Так, ну так як я криса, мені потрібно якось вжитися в роль. Потрібно тренуватися. Опа! Підтяжка. О, ніфіга, як я пригнув. Ля, ля, як вмію. Опа, ще. Звір'ю. Я серед своїх, нарешті. О, мать. Мать криса. Дай мені знати, якщо я можу зробити щось для тебе. О, мені надо квест. Мені потрібен якийсь квест для початку. Що це? Ghosty Gods. Goods, Goods. Чи ні, стоп. Чи що ми? Не знаю, що мені надо, не приймається квест. Розберусь. Ghost Dust. Ага, guess. Да, що то треба принести, я розберусь далі. О, давай торгуватися. Так, мене ще. А, я бомж. Я поняв, я ще й бомж. Мене те, що світ не прийняв, мене ще й грошей нема з собою. Собака. Понятно. Ні, ну тоді треба виконувати квест. А як це зробити? Здорово, ти хто? Ангела. Ой. Чо? Level 1, ага, мені кольця які задуть. Не знаю, наверно, прийму. Головне прийняти побільше квестів, не задавати лишніх питань, щоб всі думали, що я такий весь крутий. Опа, я можу. А, ні, я нічого не можу. Ля, я прикольно бігаю.
Я так по вулиці, кстати, постійно бігав, і за цього мене вигнали з суспільства. Реально. Якщо ви десь бачили по вулиці, якась криса збігає отак от навкарачки на чотирьох лапах, ногах, руках, неважливо, то це я, ви знаєте це. Я от не пойму, куди мені йти. Що, баракс? Опа, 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 все, враг? Хто ти? Ні, ти не враг. Де враги? Є квест якийсь? О, єсть. Фіга, цілих два. Ні, ну це епік берем. Це берем, берем, берем. Так. Опа, перший квест виконав. А чи він взагалі? Кого я взяв? А, кольце. Кольце це у цієї жінки. Мене недооцінюють. Мені дають якісь простенькі завдання, мені потрібно щось жорстче. Так, тепер що нам потрібно? Слайми якісь нам. Коротше, треба знайти якийсь телепорт, я не пойму, що нам потрібно. Опа. Ля. Ну нарешті, все, я вийшов в світ. Ага. І що? Мене настільки недооцінюють, що вони просто відправили куди подальше. Вони не довіряють мені. О, ще один. Ні, ну в цей раз же щось буде. Так, я вже щось бачу, хорошо. Ля, враги, ну все. Так, распрыжка. Опа, атака. Подожди, стой. Опа, атака, внезапно. Ладно, внезапно вже не получится. А як мене Блять, я попробував. У мене було багато шансів. А як я був... Я пригав, якось атаку робив. А, я що, без оружия? Понятно. Так, зараз будемо обережніше. Тихо. Ось наша жертва. Внезапна атака. Опа. Давай. Опа, атака, атака. Атака удалась. Отходим, тікаємо. Опа, работаємо як криси. Як мене ніхто не учив, я сам навчився. Блін, мене ХП вообще нема. Так, а только ззаді. Атака. Що-то у мене взагалі не дуже хорошо все. О, у мене є кольце, ж я можу кольце надіти. Куди надівати? Еквіп. А, німф. Я свята криса, виходить. А в мене взагалі є що поїсти? У мене ХП якби нема. Настільки суровий світ, взагалі нема нічого поїсти. Я голодаю. Бачите, яка висока ціна фурі? Так. Блять. Ничего, это только начало, мне все опять надо собрать. Работаем по старой тактике.
Це набагато проще, ніж я думав. Потрібно просто таймінги вивчати. Че? Ой. А ти хто? Бля, біжить. Ой, бля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ля, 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 ля. Що, подумали, що так просто, да, буде мене завалить? Ой, бля, тікай. Мені б за ХП переживати, в мене мало ХП. Опа, а це вже щось цікаве. Це якась зброя нова, я можу її одіть. Ля. О, це якийсь похус магічний, блядь. А, так це ж імба. Да, хоч би сложність якусь зробили. О, ще один телепорт. Я не знаю, ти мені сюди, тому що в мене хп мало, мені б, напевно, пофармить більше цих би. У мене така зброя хороша, що мені йти отсюди це просто, ну, невигодно, невигодно. О. Хотів сказати, люди, мені прийшлося зробити перерву. І я вийшов. Ну, до мене імба оружие, я тепер можу. Я нічого навіть не виконав. Що це за P і K? Що це? Ей, нічого себе. Ну я все буду силу качати. Я хочу силу. А сила вона качає? Блін, а це ж воно, напевно, стосується тільки ближнього боя. Ну і ладно. Надо, коротше, насобирати на нову зброю. Але для цього потрібно виконати завдання. І я зараз це зроблю. Куди не йти один грінд? Який ужас. О, так це вони будуть зараз з одної тички умирати, да? Ой-ой-ой. Я даже не напрягаюсь. Мене ж камінь кидати можу, да? Нічого себе. А я їх десь можу собирати? У мене тільки три камні є. Це якось не дуже справедливо, ні? Хоча, можливо, вони возобновляються кожен раз, як я попадаю в лобі. Можливо. Де слайми? Мені потрібно якось їхнє вухо пособирати, я навіть не знаю як. Вони ж не так рідко випадає. О, ось і вони. Ех, мій любимий фарм, що це? Щит. Тепер у мене ще й щит є.
Я так не зрозумів, а що цей скіл робить? Бляха, я хотів перевести, у мене телефон розрядився. Він зараз буде включатися 2 года просто. А це що таке? Та дай мені взяти, мудак. Magical Slime Crust. Це якась броня. Хоча я собирав якось не мага поначалу, але вийшло так, що я тепер з палкою бігаю магічною. Треба зараз доробити це завдання і глянути, що в мене по іншим. Он зверху ще не зрозуміло, що за завдання. Ghosty Goods. А ну-ка, давай-ка я провірю. Ой, ще щось попалось. Ля, це як у мене. Ну, в принципі, норм. Блін, я собрав? Да, я собрав, хорошо. Тепер мені потрібно slain якийсь забрати. А, мені Grazer. Що це значить, навіть не знаю. О, Ghost Dust. До речі, 24 штуки, а чого так багато? Телефон, до речі, тільки включився. Це при тому, що я ще буду вирізати моменти. Я, до речі, так і не розібрався, а що то за чувачки. Ой, тут можна щось продати, правильно я розумію? Ну, давай. Я можу продати тобі оце? Ну і хорошо. Могили, позитивненько. Опа. This is waypoint. О, це хорошо. От тепер я можу сюди телепортуватися. Прикольненько. Це телепорт, напевно, на другу локацію. Мені, до речі, чай принесли. Тепер в мене є чай. Він мені дає плюс 0 бафів і плюс 0 дебафів, але він просто є, це вже хорошо. Що Resurrection? Я навіть не знаю, що це значить. Що останнім часом мій англійський став в рази так 10 гірше, <laughs> ніж завжди, хоч він і тоді до цього був не дуже хороший. А куди ж ти вилітаєш все? А, до речі, камінці можна збирати, тільки зараз замітив. А це ще що? Ну, урон наносить? Ні, не наносить. Капець, тут прям пилюки стільки. Ой-ой-ой. Тут і цих дурачків багато. Ай-яй-яй-яй. Як мені там камінь кидати? Камнями прям урон нефігово таки наноситься. Опа, йоп. А ти хто ще? Ми ж всі фурії, чого ви нападаєте на мене?
Тихо. Сюда. Я зібрав якусь фігню. Зараз треба розібратися. Ну, це було, в принципі, напряжненько. Ща почнеться. Ой, почнеться, ой, почнеться. Ой, а чого вони такі швидкі? Капець, вони жорсткі. Ну, я правда жорстче. Не по тому попав. Так, ще якісь? Парировать дуже полезно. Ой, йоп, а ти ще хто такий? Ей, стоять! Стопе. Остановись. Спасибо. Ух. Ні, це було больно. Це було дуже больно. Я не помітив навіть його. Так, і куди мені йти? Давайте по центру. Чи тут всі можна відкрити? А, ну давай всі. О, шорти. Ще якийсь лук, нічого сі. Скільки воно носить? 4,9, а в мене 3,12. У мене може і більше наносить. Воно ще й стаміну дає. Ну такое, не знаю. Наче прикольно, наче на що воно мені надо. Такс. О, знову, да ну. Лук, я напевно його одягну, але на інший слот. Ой, а в нього цей. Швидкість стрільби дуже висока, це дуже хорошо. Фіга розносить. Імбова зброя. Ай. Я хотів парировать. Ну, це було проще, але в мене дуже мало хп. Потрібно було використати цю одиничку, я не знаю, що я до сих пір не розумію, що воно мені дає, але там начебто воно мені защиту якусь дає. Яку саме, як це працює, я не розібрався взагалі. Ой. Ти мудак? Я пройду просто мимо. Так, з двері відкрив. А, я тут був. Я ж прийшов звідси, начебто. Так, що то мені не подобається.
За P і K, що це?
Що за П? <laughs> Я вже другий раз узнаю. Це ж, господи, пам'ять як у рибки. Ну що, в атаку? Іде? А, і все? Ні, ну це було просто. Ну, я виконав завдання цієї. Уже забув, як на букву Л якась сім'я. Так, компліт. І що мені дали? А я навіть не глянув. Да? Ну ладно.
Так, це можна туди і сюди скласти. Часто в таких іграх, до речі, подібні місця, складські, скажімо так, вони взагалі в них сенсу на мене ніякого, ну особисто для мене. Типу, якщо я складу туди речі, то я їх ніколи не візьму більше. От взагалі. Особливо в RPG іграх. Це... Так, я ще одне завдання десь комусь не здав, а в кого я брав, я навіть не пам'ятаю. Можливо, цієї баби. Да? Да, у неї. Ну все, можна ще це взяти. Ух, ну... Я ніфігово так прокачався. Правда, якоюсь тепер зимньою мишою став. Ну, в принципі, на цьому можна закінчити. Який можна зробити висновок з цього відео? Фурі буде складно. Да, вам потрібно буде постійно виконувати якісь квести від інших фурі і битися з якимось слізю, жидкостю рідкою. Ну, коротше, все буде складно. Чи буде продовження цього відео по цій грі? Ні.